Добрий вечір. Відвідав щойно тренінг Любомира Бованька по тому, як правильно набрати відділ продаж і його зберегти в майбутньому. Маю собі багато що в пам'яті відсвіжив, і ця діяльність, якою я планую займатися, мені, думаю, що верніше, навіть нова тема, яку я планую займатися, і мені це пригодиться. Тому що багато речей я знав, їх трошки забув, зараз відновив. Так само це не було аж так дорого, досить, я рахую, з тими знаннями недорого. І саме основне, що інколи в інтернеті можна прочитати інформацію, ще десь по якимсь засобам, але воно не відкладе настільки ефект, і так його добре не запам'ятаєш, як ти вживу. Ти можеш задати питання і навіть можеш перевтілити ту частинку тої енергії, яку, як правильно це зробити. Це треба просто відвідати і спробувати. Це не прочитаєш, не побачиш. Дякую.